Вітаю вас на каналі Просто Смачно, де можна знайти рецепти різних простих і смачних страв. Сьогодні у мене рецепт огірків смачніших, ніж малосольні. На їх приготування йде буквально кілька хвилин, але будете задоволені ними. І так приступаємо. Я взяла десь грам 300 огірків, ось цих два огірки зважила і порізала, помила, звичайно, порізала ось на такі смужки. Такі огірочки можна взяти десь з собою в дорогу чи на пікнік.
Або як швидкий салат до гарніру.
Посолила, значить, на тих 300 грам пів чайної ложки солі дала. Перемішала і відставила в сторону, хай огірки пустять трошки сік. Тим часом нарізала зелень кропу. Ну, треба більше, у мене її виявилося трошки мало, і я додала ще морожений кріп. Висипати цю зелень у тарілку, ось я додала ще мороженого кропу, бо замало. Взяла 3 зубчики часнику, туди вдавила. Додала столову ложку олії, столову ложку оцту яблучного, перцю чорного меленого, меленого коріандру, можна й без нього, хто як любить. І все. І тоді оте, що ми зробили з зеленню, цю суміш висипаємо до огірків. Перемішуємо добре. Можна ось так струснути і поставити десь в холодне місце на хвилин 15, півгодини. І наші огірочки ось вже готові, смачні. Так що готуйте, смачного!